Так, всім привіт. Ну що, давайте трошки внесемо підсумок у зустріч в Будапешті, яка не відбулася. Після цієї розмови Лаврова і Рубіо вони дійшли висновку, що зустріч в Будапешті навряд чи буде продуктивною, оскільки російська сторона далі наполягає на своєму, а українці, відповідно, наполягають на своєму. Трамп якби не хотів примусити сторони до миру, який йому здається вигідним з його сторони, просто, просто розторгувати територію. Виявляється, все не так просто, і ці території важливі як для Путіна, так і для українців. І те, що для нього просто земля, для Путіна це важлива перемога, яку він може подати своєму електорату. Так само і Зеленський не може дозволити відступити зі своєї території, тому що його електорат не готовий до того, щоб віддавати незавойоване. То Трамп зробив Путіну чудову пропозицію. Спочатку запросив на Аляску, запросив в Америку, потім запросив а, в Європу, хоча Європа була проти, але таким чином підвищував його значимість. Він запропонував йому цукерку, але Путін не захотів її з'їсти, а тим паче за неї платити. Знову ж таки, ми можемо тільки привітати президента США з новими відкриттями особистостей російсько-українського конфлікту і побажати успіхів в розв'язанні цієї складної війни. В той же час в Конгресі зареєстровані і будуть голосуватись законопроекти по підсиленню санкцій проти Росії, по визнанню Росії країною-терористом за викрадення дітей і по розморожуванню російських активів і передачі їх Україні частково. І ці законопроекти – це сигнал до того, що зупинись, інакше ми включимо всю нашу махіну. Не лише миротворчий ентузіаст Трампа, але і конгресменів, і всю парламентську міць. Але поки що продовжуємо насолоджуватись сонечком і теплою осінню. Всім бажаю гарного настрою, і ми прорвемось, тому що у нас немає інших варіантів.